Добрий ранок, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливі речі. Всі ви знаєте, що в Україні, на жаль, зараз відбувається війна. Та на деяких наших землях панує країна-агресорка. Але там залишились наші люди, які люблять, вірять та чекають повернення України. Вони чинять спротив загарбникам. І вони це роблять таємно, але дуже впевнено. Честь та велика повага таким людям. Вони називаються партизанами, справжніми українськими партизанами. Ці люди дійсно наближають ті часи, коли Україна справедливо поверне всі свої землі. Тож, на знак поваги пропоную зробити творчу роботу, яка буде символом повернення всього українського. Нам знадобиться блакитний або синій аркуш, краще, щоб це був картон. Розташуємо його горизонтально. Далі візьмемо щось кругленьке, у мене це кружка, і ось тут ліворуч збоку обведемо рівне коло. Я зроблю це спеціально білим маркером, для того, щоб це було краще видно. Далі ми зробимо шаблон пелюстки на будь-якому використаному картоні. Його можна зробити більшого розміру, для цього ми приміряємо цю пелюстку до нашого майбутнього соняшника. Ножицями по периметру виріжемо наш шаблон, а далі із нього ми зробимо багато-багато жовтих пелюсток. Зверніть увагу, що жовтий папір двосторонній. Далі, мої любі, кожну пелюстку ось цією гострою стороною ножиць ми, так би мовити, підкрутимо, щоб вона була кучерявою. Ось як багато пелюсток у мене вийшло. Тепер візьмемо клей, по периметру намастимо ним та кожну пелюстку наклеїмо одну біля одної. Далі все те саме зробимо другим шаром. Зараз час зробити серединку. Спочатку візьмемо будь-який непотрібний пластилін, приклеїмо його до центру, він нам буде потрібен для височини. Потім знову візьмемо коричневий пластилін, зробимо з нього пласке, ідеально рівне коло, більш-менш достатнього діаметру, та покриємо ним попередній пластилін. Бажано це приклеїти. А зараз зубочисткою наробимо багато отворів. Це у нас буде таке собі насіння. На соняшник ми посадимо метелика. Він буде блакитний або синій. Пластилін поділимо навпіл та зробимо з нього по дві кульки більшого розміру та меншого. Далі ми їх зробимо пласкими та поєднаємо між собою великі з великими, маленькі з маленькими.
А зараз уважно велику пару накладемо поверх маленьких пар, ось так. Та зовсім трішки здвинемо до центру всю цю конструкцію. Зараз, як завжди, приміряємо, де саме ви хочете, щоб був метелик, та приклеїмо на клей П В А. Нам залишилось зробити тулуб метелику ось таким ось чином. Не забудьте зробити вусики, розрізавши навпіл з одного краю. Для менших діточок робота вважається виконаною. А для тих, хто постарше, я пропоную написати найдорожче, що у нас є, це текст гімну України. Низький уклін всім, хто причетний до перемоги України. Партизанська слава була, є та буде.